Всім привіт! Ви на каналі Osvitum. Мене звати Марія Гуріна, я освітній експерт та керівник освітньої агенції. Сьогодні з нами Марина Король, це фінансовий експерт, це гуру, який розуміє все про фінанси, про грамотний підхід до грошей. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як діти, гроші та довіра. Мені здається, одна з найцікавіших тем наших зустрічей. <laughs> Привіт, Марина.
100%. <laughs> Привіт.
Я, знаєш, чому хотіла підняти цю тему? Тому що ми з тобою там розмовляли про те, як планувати бюджети в університети, як готуватися з фінансової точки зору.
Да.
Але я як мама розумію, наприклад, що це така тема дуже більш глибша, аніж просто про планування, коли ми кажемо про те, що коли діти виїжджають за кордон, да, і про довіру, як довіряти дитині, це дуже важливо. І зрозуміти, що вона розуміє також фінансові аспекти взагалі планування батьків, що вони роблять, заробляють гроші, як розпоряджатися цими грошима, що гроші там не протринькаються. І у батьків починається цей психологічний паніка, так, і дійсно іноді навіть, я знаю, псуються відносини між там дітьми, коли тема заходить щодо грошей.
Паніка трохи.
Тож, скажи мені, будь ласка, чи вважаєш ти, що ми можемо заздалегідь щось робити для того, щоб на майбутнє не виникло таких проблем, коли гроші впливають на відношення батьків та дітей, от в плані, коли вже дитина виїхала за кордон?
Ага, зрозуміла. Дуже класне питання, тому що от для батьків важливо врахувати те, що от дитину потрібно привчати взагалі до керування фінансами з самого маличку. Паралельно і дитині розказувати, показувати те, як ви взаємодієте з грошима. І тоді, на момент, коли вже ваша дитина буде доросла, вона вже вступає. Виходить так, що дитину ви відпускаєте, і у вас якийсь кредит довіри до дитини у вас залишається. Ви вже зі спокійною душею дитину якби відправляєте. Якщо, наприклад, ви розумієте, що дитина у вас вміє розпоряджатись грошима, ви їй довіряєте, коли вона поруч з вами, бо ви її бачите. Але тут сталося так, що дитина раз і поїхала за кордон. Що ж тоді робити?
Ну, да.
Да? І виходить так, що ніби коли поряд ти бачиш, ти контролюєш, ти довіряєш. Тільки дитина поїхала, все. Ти постійно на контролі, що там в тебе з грошима, ти витратила, на що, чому так, і де ти гроші діваєш.
Куди ти їх витратив, а чому? Да.
Ну так також не можна робити, бо тут треба не плутати довіру і самоконтроль. Бо виходить так, що надмірний контроль, він от дорослу вже людину, от студента, да, він ніби як обмежує, сковує, і через це псуються стосунки з батьками, бо ніби ж довіряли, а тут вже ніби й не довіряють. І вже складається такий от бар'єр у спілкуванні навіть, бо вже претензія іде.
Тобто це... Угу.
І тут проблема виникає основна, яка пов'язана от з тим, що дитина там витратила на інший напрямок, не той, там, як батьки радили, бо буває ще ж так, що батьки щось радять, а дитина робить по-своєму. Батьки не можуть зрозуміти, що це якось не може не так.
100%, да. Ну, тобто це виникає недовіра через контроль надмірний, я правильно розумію?
Я
Ну, ти ж не можеш не контролювати. Що робити? <laughs> Дай цю пігулку, будь ласка, що робити батькам, щоб не переконтролювати, щоб не дійти до стану ось тут ти мені вже сидиш. І друге, щоб не втратити цей елемент довіри. Що потрібно робити?
Взагалі з дитиною як спілкуватись? Ну, на мій погляд, я вважаю, що в цій ситуації потрібно не перегнути палицю. От потрібно контролювати, але контролювати з точки зору дорослої людини як друга, як товариша, який підскаже, порадить, направить. От прийняти те, що ваша дитина вже вона доросла, вона вже комунікує в світі як повноцінна одиниця, вона вже студент, вона вміє вирішувати якісь свої питання. В тому числі, якщо навіть вона перевитратить, ви можете направити її на те, що, от, наприклад, на якийсь підробіток, щоб дитина зважилася. В цьому немає нічого страшного, навіть якщо людина піде працювати, дитина ваша піде працювати не за професією, наприклад. Ну, от, підпрацьовувати, да.
Ну, це не те, що навіть не те, що страшно. Взагалі, у більшість студентів, вони там на першому, другому курсі йдуть на підробіток до Макдональдсу, Бургер Кінгу, там, я не знаю, до якихось таких компаній на позиції, ну, достатньо низькокваліфіковані, тому що це просто заробіток. А ти ж не можеш піти на висококваліфіковану професію, якщо ти не маєш ще освіти та диплому. Це нормально, так.
Да.
Офіціантами дуже багато хто працює.
Маш, тобто ти хочеш сказати, що от в Європі дитина, наприклад, якщо навіть навчається там на другому або на першому своєму семестрі там навчання, вона вже може йти працювати, тобто поєднувати якби з навчанням, там в цьому немає проблеми, бо я не особо знаюсь на цьому.
100%. Да, 100%. По-перше, дитина самостійно може знайти як підробіток, піти, наприклад, там офіціантом попрацювати чи, не знаю, касиром в Макдональдс. Головне, щоб ти мовою володів, тому це дуже важливо. А друге, це взагалі обов'язкове стажування від університетів. Наприклад, багато університетів в рамках своєї програми там з другого чи з третього курсу вводять обов'язкове стажування, яке обов'язково повинно оплачуватися. І тут вже йде річ про стажування, йде мова не про там позиції, які ти сам обрав по типу офіціанта, да, а позиції більш профільні до твого напрямку, де ти навчаєшся. Тому по статистиці наші студенти, 85% наших студентів, вони з другого курсу вже всі заробляють. А іноді вони заробляють добре, щоб покривати і вартість свого навчання. <laughs> Тому це круто, так.
Вау, клас! Я взагалі, ну, клас, я не знаю, я навіть про це не чула, якщо чесно, ну, от не стикалась просто з таким на практиці.
Да, це дуже круто. Да, і ну, тут навіть коли ми батькам розповідаємо про таку модель, що є така можливість, що діти заробляють, все рівно це не пом'якшує той фактор, що коли дитина от тільки приїжджає, ну, як в принципі Перший період, перший курс університету, він найбільш турбулентний для всіх, і для студента, і для батьків.
Мгм. Да. Стресовий.
І ось саме на цей період першого року університету багато хто з батьків реально стресують, реально не довіряють. Тобто, ну, на першому курсі мало хто заробляє з дітей, тому що ти ще адаптуєшся, ти ще там вивчаєш, ти вчився дуже багато, тобі ще й працювати потрібно за цей час, це рідко буває.
Ну, да. Ну, да, да.
І, звичайно, батьки стресують, що я там надсилаю гроші, а він пішов з друзями в боулінг, в кафе, і вже у вівторок, на початку тижня в нього грошей немає, що він буде їсти? Ну, це нормально, тому що це, звичайно, наше природне відчуття батьків, ми повинні захищати наших дітей, але через цей контроль і постійний стрес виникає недовіра і дискомунікація.
І тут момент, да?
І що робити?
Що ж робити?
І що робити?
Варто звернути увагу на те, що дитина повинна привчатись якби самостійно, от самостійно думати про свою безпеку. От самостійно планувати свої фінанси. От якщо навіть ви там на тиждень даєте якусь певну суму грошей, ви повинні пояснити, що дивись, тобі на цю суму потрібно врахувати і прожити тиждень. Якщо вже прям склалася така ситуація на регулярній постійній основі, де от це такий вимушений інструмент, що ви маєте поставити дитину в рамки. Тобто на тиждень така-то сума, витрачаєш, але врахуй те, що тобі треба одне, друге, третє, четверте купити чи витратити, чи як мінімум оплатити собі там їду, якийсь транспорт, якщо він необхідний. І вже від цього відштовхуючись, дитина рано чи пізно, я вам не скажу, що це буде там, може, в перший тиждень, да, але на практиці показує так, що з другого, третього тижня, буває через місяць, дитина все-таки розуміє, що якщо вона там не буде собі планувати, то ну, якось буде трохи туго.
Того, да. Мені здається, що було б класно, якби батьки починали таку роботу з дітьми, як мінімум десь, ну, вже з дорослими дітьми, десь за рік до, наприклад, навчання в університеті, неважливо, за кордоном чи українському, тому що в нас, в принципі, 11 клас – це вже дорослі діти.
Да. Дорослі діти, да.
І мені здається, було б класно, якби батьки розуміли там попереду, що в нас вже майбутнє дуже скоро, і сідали з дітьми, мені здається, це навіть така класна формула може бути. Брали листок і писали: дивись, в тебе є 1000 гривень на місяць, в тебе є 4 тижні, з них тобі потрібно, наприклад, ще заплатити там за англійську мову, ну, наприклад, піти з друзями і тепер там снідаєш ти вдома, обідаєш, вечеряєш ти самостійно, і ми тобі на це даємо гроші. І прям по дням розписати, як це може бути, а вже дитина там намагається підлаштуватися під цю схему.
І навіть, можливо, ну, я просто взагалі дуже жорстка виховання. <laughs> Мені здається, що завжди потрібно, якщо ти ставиш правила, то його потрібно виконувати, тому що інакше потім немає цього відчуття відповідальності.
Да. Немає відчуття.
І якщо дитина, наприклад, перебільшила свій ліміт на тиждень і там витратила більше грошей на фан, на розваги, ніж на те, що їй потрібно було, ну, значить, не пообідає.
Да.
<laughs>
І ще важливо, дитина має розуміти, що грошей на наступний тиждень в неї вже менше, якщо ми дивимося в розрахунку місяця, і потрібно вже думати, де ті гроші брати, або де якось заощадити, де скоротити витрати, де порахувати наперед, тобто десь я можу купити дешевше, десь я можу якось домовитись, і тут же включається зовсім інша взаємодія з соціумом, і дитина ніби включається.
Да.
Зрозуміло, що це буде такий базовий фундамент, от якщо розглядати твій базовий варіант, да? Але він дієвий по тій причині, що навіть якщо воно так на лайті пройде, знаєш, все одно там діти думають, батьки ж поряд, ну, якби я то стараюся, але все одно на практиці якби батьки все там перекриють, да?
Угу.
Забезпечать цю безпеку, одягнуть, шапку одінуть, да, 100%.
Да. Ну, не залишать же вони мене голодними. Да.
А коли от вони попрактикують оце, потім поїдуть за кордон, вже якби ситуація, по-перше, легша, по-друге, ситуація змінюється, ти вже самостійно.
Ну, вже легше.
Зрозуміло, що в перший місяць батьки, будьте готові до того, що дитина піде в відрив. <laughs> Да. Не заважайте, дайте от місяць насолодитися, а далі, ну, але цей місяць, якби, звертайте їх увагу, ваших дітей, на те, що пам'ятай, що, ну, в другому місці вже треба включати, вже треба планувати, щось думати. Якби тобі ніхто не заважає там розпоряджатись, як ти хочеш, але ти маєш закрити одне, друге і третє. І тоді якесь таке
Мені, да.
збалансоване буде відношення і не буде відчуватись оцей тиск і контроль на дитину саме.
Ну і тут, мені здається, класним інструментом, як в плані підготовки, да, там рік до вступу і коли дитина приїжджає, це коли дитина починає працювати зі своїми фінансами через картки.
Да.
Тобто, коли їй гроші дають, наприклад, на рахунок, і вона може відслідковувати, скільки вона витрачає. Коли ти даєш готівку дитині, куди ти, ну там, можливо, 30 гривень, там, може, було 100 гривень, ти не пам'ятаєш це.
Да. Да, да.
Записувати вона точно не буде.
А на картці? Да.
А коли вона починає працювати зі своїми грошима вже з карткою, і навіть коли ти вже сідаєш, от закінчився місяць, твоя дитина розуміє, що вона перевищила свій ліміт, і щоб це був такий конструктивний діалог, ти сидиш з нею, сідаєш з нею, відкриваєш виписку і розумієш, ну, в нас в банках зараз легко зробити цю виписку, це не проблема, і ти бачиш, дивись, там, Саша, 80% твоїх витрат пішли на фан, на розваги, і ти пояснюєш, що якщо ти будеш там через рік в університеті так робити, то тобі не буде чого їсти.
Да, да.
В нас з татом також є наш ліміт там заробітної плати. Ну, ти і починаєш дитині це розповідати, коли вона наглядно бачить, на що вона потратила, по-перше, вона вже нікуди не дінеться, <laughs> Це дійсно її факап. А по-друге, вона дійсно розуміє, що ага, є певний контроль, і, можливо, там, я, дивлячись від дитини, вона навіть сама буде там заходити і аналізувати, скільки вона витратила грошей, скільки в неї залишилося.
Треба. Да. Кожна дитина взагалі унікальна от по своєму підходу до життя, так як і кожна людина якби вже доросла. Да? Ну, в принципі, ми говоримо про студентів, це вже дорослі діти, дорослі люди вже.
Це вже люди, дорослі люди, да.
Да. І тут важливо просто знайти саме свою модель спілкування із дитиною. Тобто ми розказуємо більше про те, що можна зробити. Типу, для того, щоб стало краще, легше і в комунікації, і в плануванні, от як краще саме для дитини користуватися. Так, з приводу виписки, реально це прикольно, бо, по-перше, є комунікація щодо такої дорослої позиції, таке заангажована, може, вислів, але все одно, коли дитину вже не сприймають як дитину, це, до речі, варто батькам звернути увагу, що до дитини навіть в маленькому віці варто відноситися як до дорослої людини. Тоді, якби, коли дитина вже буде підлітком, з нею буде як мінімум простіше трошки.
Трошки.
<laughs> Трошки. <laughs> Да, і ви от вже дві дорослі людини сідаєте і розбираєте якби фінансовий план, не план, а фінансовий результат минулого місяця. І можете на основі цього фінансового результату минулого місяця спланувати вже фінансовий результат, план наступного місяця. І от така от комунікація батьків з дитиною допоможе, по-перше, дитині грамотно орієнтуватися в просторі фінансовому, по-друге, більш коректно витрачати гроші. А по-третє, дитина от після декількох таких розборів, навіть якщо ви рік будете розбирати, дитина вже виходить фінансово грамотною на кінець першого семестру. Вона вже розуміє, чи першого року навчання, да, вона вже розуміє, що робити з фінансами, як, і далі вам вже навіть не прийдеться приділяти увагу.
Угу. Угу. А чи ти вважаєш класним інструментом, наприклад, коли дитина там ще в 10-му, в 11 класі, коли ти, можливо, навіть і раніше, починати взагалі привчати дитину до фінансового, до розуміння фінансів, да, до грамотної, до розуміння заробітку, тобто є, що гроші їх заробляють, вони не з'являються ось так ось.
Да, не падають з неба.
Да, не падають з неба, на жаль. Чи вважаєш ти класним інструментом, коли дітям пропонують варіант заробляти вдома за якийсь там, ну, за якусь роботу, наприклад, помив посуд, ти там 5 гривень заробив, зробив якусь домашню роботу, там, наприклад, що зробив.
Ага.
Як ти до цього відносишся? Чи є це дійсно інструментом? Ну, тому що батьки це роблять нібито для того, щоб привчати, що це гроші. Чи є це дійсно розумним?
Ну, якщо чесно, я вважаю, що це не дуже дієво. От.
Я також, слава Богу.
<laughs> Да, і реально, це не дуже дієво.
Я вважаю, що це не працює взагалі.
Це, по-перше, це не працює в плані, якщо це комунікація з батьками, бо батьки, вони про інше, вони про безпеку для дитини, вони про захист для дитини, вони про цілий світ. Коли от дитина приходить до батьків, вона задає всі питання, які її цікавлять, і в тому числі і про гроші. І якщо батьки відразу будуть формувати такі ринкові стосунки з дитиною, що у дитини сформується відношення. Якщо їй треба гроші, то вона повинна зробити те, що вона не хоче.
Угу.
І виходить, ну бо як, ми зазвичай, да, ми як платимо, виходить, батьки як домовляються, ти не хочеш мити пол, ну давай ти помиєш, але я тобі гроші там заплачу, або там посуд помити.
Вимушений заробіток. Угу. Я тобі гроші дам, да. Я саме через це і дуже не люблю. Але я дуже часто чую від батьків, що саме нібито таким підходом вони привчають до взагалі теми фінансів дітей. Звичайно, це думка кожного, ви можете написати свої коментарі щодо цього. Я вангую, що буде, мабуть, багато також і хейту.
Ну ми з Марією вважаємо, да, що це не дієвий метод.
<laughs> Да. Це не дієвий метод, так, тому що це дійсно, мені здається, що це впливає взагалі на відношення, по-перше, дитини батьків, це ринкова історія, а по-друге, дійсно, що тебе психологічно відкладається, що ти заробляєш за те, що ти не хочеш робити. Бо зазвичай не платять дітям за те, що з'їш смачну кашу, тобі платять за те, що ти не хочеш робити.
Да. Не хочеш, да.
Піди там підлогу помити чи ще щось.
Да, і в подальшому сформується у дитини така поведінка, таке от переконання на рахунок того, що гроші – це щось через те, що людина взагалі не хоче робити, і що це важко і морально, і фізично може навіть там посуд мити, ну не хочу, то не хочу.
Да. Добре, ми викреслюємо цей варіант. Ну і все ж таки, давай до інструментів, які ефективні.
Я би взагалі подивилася на те, як діти взагалі відносяться до покупок. От у них є сума грошей якась, і вони вже імпульсивно їх біжать витрачати, вони не думають.
Звичайно, нарешті в них є гроші.
Їм ще Да. Їм в магазині або в торгівельному центрі навіть ще й на касі не вистачає, і ви ще донатите. <laughs>
Да. Ну це вже про імпульсивні покупки, тому що, так?
Тому, да, саме до цього веду. Тому що у дитини немає розуміння того, що є певний бюджет, і його треба, от якщо ви хочете щось конкретне купити, то потрібно прорахувати, скільки ця річ коштує. Можливо, є там дешевше, дорожче, може ви не цю річ хочете, а якусь іншу там.
Чи в твоєму це бюджеті, да.
Да, чи в твоєму це бюджеті. І тут вже виникає друге питання, да, що робити?
То що робити?
<laughs> Виникає питання.
Що робити? Це і дорослим потрібно знати.
Тому от такий от один з ефективних методів, як можна від таких імпульсивних покупок позбутися.
Це ви плануєте, наприклад, з дитиною там кожного місяця, там 10 числа або наступного місяця 10 числа. Ви кажете, от якщо ти хочеш там цю річ, або подумай, що ти хотів би собі купити, і наступного числа, наступного місяця, там 10 числа, ми з тобою там поїдемо в торгівельний центр, і ти купиш собі там все, що ти хочеш, в рамках от такого-то бюджету. По-перше, чому варто встановлювати бюджет? Бо ви не порушите слово, як мінімум, там того 10 числа, коли дитина прийде в магазин і скаже, там, не знаю, хочу, да, купляємо, хочу 15-й айфон, наприклад.
Купляємо. Угу.
А ви, наприклад, не були готові там до такої суми, так? І щоб не було такого в дитини осадочка <laughs>
Да, та це так і є, да.
неприємного, що обіцянка не виконана, що її обдурили.
Знову ж таки, втрата довіри.
Краще втрата довіри, так. Тому потрібно заздалегідь визначати ці рамки бюджету. Це з вашої точки зору, якщо батьків. Якщо дивитися щодо дітей, то дітей це привчає до планування. Тобто дитина думає, мені потрібна саме ця річ, чи я можу купити іншу. Чи можливо
То я правильно зрозуміла? Тобто ти кажеш дитині: дивись, наступного місяця, там 10 числа, в тебе є 5 тисяч гривень, ти можеш купити все, що ти хочеш, не підв'язуючись під конкретний предмет.
не підв'язуючись взагалі.
Тобто він на період цього часу взагалі може і змінити свою думку, що він хоче.
Да. Да.
Угу.
Він може прийти 10, наприклад, 10 числа в магазин, дитина може прийти, і вона може на цю суму купити не одну річ, а спланувати собі бюджет, спланувати список і купити там хоч 10 чи 20, чи хоч 100 кіндерів, не знаю. Або взагалі в цьому місяці не витратити і накопичити, наприклад, і купити на наступний місяць, бо йому треба там 10 тисяч гривень для того, щоб купити саме те, що він хоче.
Да. Угу.
Прикольно щось.
Ну, насправді, до речі, це інструмент прикольний. Я зараз згадала, навіть я, моїй доньці 8 років, коли ми заходимо в магазин, я кажу: так, дивись, в тебе 50 гривень, обирай, що хочеш. І тут починається: почекайте.
Да.
Тобто я не кажу: купи кіндер, або там купи щось інше.
І вони як...
І вона починає: ага, і то, і то.
І то, і то.
І я знаю, що коли...
І що ж обрати?
Да, і я знаю, що коли ми заздалегідь йдемо в магазин там через декілька годин, я кажу: я тобі дам 50 гривень, ти щось купиш. Вона ще тоді починає думати, що ж вона хотіла, і вже йде цілеспрямовано за чимось таким вже більш осознаним, більш свідомим, да.
Да. Да, свідомим, так. Це реально класний інструмент, бо дитина цілий місяць, вона ще й планує, вона вчиться до того, куди їй витратити ці гроші.
Угу. Ну і на майбутньому це вплине.
Крім того, що вона ще зайнята тим, що вона обирає собі то мені купити, те мені купити чи те, вона ще реально вчиться плануванню фінансового саме.
Ну да. Угу. Угу. Круто. Ну, якщо ми так підсумуємо все те, що ми проговорили, тобто, щоб не втратити цю довіру, щоб все ж таки налагодити відносини між вами, грошима та дітьми в цьому треугольнику, то потрібно завчасно починати привчати дитину до планування взагалі роботи з грошима, як це працює там на ваших особистих схемах, які ви собі вважаєте за потрібним.
Да.
Мені здається, обов'язково потрібно з дітьми говорити взагалі про ліміти грошей.
Да.
Не з формату, що гроші закінчаться і все, постійно казати грошей нема, грошей нема, а що є ліміт і потрібно планувати. Хочеш, ми тобі виділимо якусь суму, вона може бути як 100 гривень, так і 1000, так і 5. І там подумай, що ти хочеш купити, але зроби це більш свідомо, без там тринькання грошей.
Да. Да.
І використовувати електронні носії для роботи з грошима, дітьми, щоб діти могли вже там з 11 класу дивитися свою виписку. І мені здається, потрібно обов'язково сідати перший там період часу і аналізувати, на що ти потратив.
Планувати, да, реально планувати.
Навіть там, я знаю, в Монобанку, там же ж навіть є категорії розвага, магазин, там аптека.
Да, куди ти обираєш.
Тобто в нас не обов'язково сидіти і кожний платіж перевіряти. У вас, в принципі, все в банкінгу це буде.
Да. Хочу ще додати, що не можна от дітям казати «немає грошей». Їм потрібно пояснювати. Дивись, там в мене отака от зарплата, ми в цьому місяці там витратили, або в мене такий-то дохід, ми в цьому місяці там маємо ще витратити на те, на те, на те, на те. І ми якби в рамках бюджету. Давай на наступний місяць сплануємо, ну, якщо там критична ситуація. Потрібно з дітьми розмовляти, не потрібно казати їм все, нема категорично, бо це як і псує стосунки, і псує довіру, і дитина вже в стресі від того, що чогось немає, і там і ви хвилюєтеся, дитина це також відчуває.
І не платіть заробітну плату дітям, будь ласка.
Не платіть, не можна.
<laughs> Дуже дякую тобі, Марин. Мені здається, по-перше, було неймовірно цікаво, корисно.
Да, це да.
Я сподіваюся, якщо у вас є якісь зауваження чи питання, які ви хотіли нам задати, пишіть обов'язково в коментарях. Якщо вам сподобалася наша сьогодні дискусія, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну і, будь ласка, всі завжди рада, завжди рада.
Дякую, що запросила. Кайфую від наших розмов. Ну, реально, вони завжди такі емоційні, знаєш, і такі в тему.
І в тему.
І кожен раз для себе дізнаюся, якщо чесно, щось нове. Сьогодні, наприклад, я дізналася, що ну, в європейських вузах реально можна поєднувати навчання на денній формі і роботу. Бо я думала, що це, ну, неможливо, що складно, і що навіть що університети після працевлаштовують, але під час, типу, вони проти, щоб там студенти працювали.
Угу. Ні, навпаки. І взагалі це прикольно, тому що тенденція яка? Ти випустився з університету, ти вже повинен мати якусь практику, якесь розуміння взагалі роботи спеціальності.
Ну да.
Тому це не міф, це дійсно так є і класно.
Це я такою логікою керувалася і в університеті поєднувала роботу і навчання.
Да. Правильно, правильно, да. Дуже тобі дякую.
Так, все, дякую.
Дякую.
Па-па.